ТЦК штрафує чоловіків з інвалідністю на 17 тисяч гривень, на 25 тисяч гривень, бо люди не повідомляють ТЦК, що в них інвалідність. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та судової практики з цього питання щодо порушення правил військового обліку, у тому числі чоловіками з інвалідністю. Рішення суду наприкінці публікації. Дані, у тому числі про осіб з інвалідністю, поки вони не бігають, але ТЦК бігає та штрафує чоловіків, зокрема з інвалідністю. І так, суть справи. Чоловік не повідомив сімиденний строк ТЦК відомості про те, що МСЕК йому було встановлено третю групу інвалідності. Дане правопорушення було виявлено під час прибуття громадянина до ТЦК. Можливості отримання довідки МСЕК громадянина України шляхом запиту до